Ірина Бережна, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Має дві вищих освіти, закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка та Національну академію державного управління при президентові України. Доктор філософії в галузі права, народний депутат України, член фракції партії регіонів, голова підкомітету з питань захисту прав, свобод, інтересів громадян та систематизації адаптації законодавства України до міжнародно-правових стандартів у сфері правосуддя і статусу суддів Комітету Верховної Ради України з питань правосуддя.
Мої вітання. В ефірі радіо Ера еф ем, програма «Від першої особи». Її сьогодні проведу я, Руслан Поліщук, а гість нашої програми – народний депутат України, член фракції партії регіонів Ірина Бережна. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас також, добрий вечір.
Отже, пані Ірино, давайте почнемо з вами з виборів. Тієї теми, яка, власне, впродовж останнього тижня, вона вже так дискутується на рівні цифр і фактів, а до цього ми, мабуть, вже місяців зо три, якщо не чотири, спостерігаємо події.
Ну, звичайно.
Як ви оціните загалом хід кампанії і процес голосування з правової точки зору? Чи погоджуєтеся ви з висновками закордонних спостерігачів про демократичність нашого виборчого процесу і які оцінки ви поставили б усім, як організаторам, так і учасникам нинішніх перегонів?
Я можу вам сказати з абсолютною впевненістю, що я повністю погоджуюсь з оцінками міжнародних спостерігачів, з тим, що вибори, по-перше, відбулися, вони відбулись чесним, демократичним шляхом. Більше того, якщо ми будемо казати про результати цих, цього першого туру цих виборів, які вже відбулись, то можу із радістю констатувати той факт, що лідер нашої політичної сили, кандидат у президенти Віктор Янукович, один набрав більше, аніж усі представники помаранчевої влади разом узяті. Це і президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради. Тому я вважаю, що перше...
А голова Верховної Ради, перепрошую, хіба представник помаранчевого табору?
Він представник коаліції, звичайно. Якщо ви не забули, то блок Літвіна входить до складу коаліції. Таким чином він так само бере на себе відповідальність за будь-які дії уряду і помаранчевої влади в тому числі.
Ну, власне, якщо вже говорити про нього, то він останнім часом досить е, суттєво критикував і уряд, і прем'єра, і навряд чи можна його там приписувати до тих людей, які...
Ні, вибачте, ми будемо розмовляти з вами з точки зору в юридичній площині, з точки зору закону.
Е,
Отже, коаліцію а, у Верховній Раді складають фракції. Фракція блоку Літвіна входить до складу коаліції. Тож він може критикувати, він може в чомусь не підтримувати, мабуть, особисто певні дії прем'єра чи президента, але ж він так само несе відповідальність за усі дії помаранчевої команди, тому що він є президентом.
Але це не робить його, не робить його помаранчевим.
Якщо йому щось не подобається, якщо він не згоден з тою політикою, яку проводить прем'єр-міністр або а, президент, а, ніхто не позбавляє права спікера вийти із складу коаліції, таким чином сказати про його незгоду з певними діями. А якщо він, вибачте, є у коаліції, то що б він не критикував, він так само для нас відноситься до діючої влади. Так от Віктор Янукович набрав один більше, аніж усі вони разом. І це свідчить про те, що люди, слава тобі, Господи, вже надали оцінку діям цієї влади, і вони показали, наскільки в нас мудріший народ і наскільки він е, навчився відрізняти фальшиві популістські обіцянки від реальних дій. І тому я цілком задоволена і ходом, і перебігом першого туру. Незважаючи на те, що було досить багато порушень, але вони жодним чином не могли повлияти на остаточні результати, якимось чином його скоригувати. Тому ми не будемо обжалувати це у судах. І зараз усі спроби нашої політичної сили покладено на те, щоб не допустити зриву жодним чином другого туру і взагалі виборчого процесу. А так само ми працюємо для мобілізації електорату, оскільки дуже багато сьогодні говорять про те, що, мовляв, буде не досить висока явка у другому турі, але я переконана в тому, що це спроби наших опонентів а, таким чином психологічно настроювати людей. Ми бачимо, що у першому турі була досить висока явка, вона була е, більше, ніж явка на дострокових парламентських виборах дві тисячі сьомого року. А практика останніх виборів показує, що у другому турі люди ходять ще активніше, оскільки всі розуміють, що неявка на вибори у другому турі позбавляє тебе права відповідати за своє майбутнє.
Пані Ірино, от е,
Тому я переконана в тому, що із другим туром жодних перешкод у нас не буде.
е, БЮТ домагається, як ви знаєте, зміни процедури голосування на дому, так, проте ваша політична сила виступає проти цього. Чим, імовірніше за все, закінчиться протистояння у цьому принциповому для б'ютівців питанні?
Руслан, ось дивіться, у Верховній Раді блоком Юлії Тимошенко, фракції блоком Юлії Тимошенко та фракцією партії регіонів було узгоджено, проголосовано чинний закон разом.
Ну так, ви разом, разом його ухвалювали, так.
І ці норми цілком влаштовували так само, оскільки серед авторів є представники БЮТу, вибачте.
Це...
І саме вони наполягали на внесенні цієї норми. Але коли ж результати першого туру м'яко кажучи, не вдовільнили одного з кандидатів чинного прем'єра, то зразу почались розмови про нібито якісь фальшування.
Вони раніше почали про це розмови.
Вони почали, роз... так, оскільки до першого туру, оскільки вони бачили результати соціологічних досліджень, які так само залишали досить мало надій на перемогу у майбутній президентській кампанії.
Ще до першого туру, так.
Але я хочу зараз відійти трошечки від політики і суто, знову ж таки, логічно та юридично з вами про, поговорити про цю норму статті закону про вибори. Ось дивіться, це сімдесят сьома стаття, яка каже про те, що людина, яка хвора, не може пересуватися, але є інвалідом, має право, і цього права ми не можемо її позбавити, проголосувати вдома. От тепер дивіться,
Пані Ірино, перепрошую, я вас трошки переб'ю. Там ще такий є пункт з приводу того, як підтвердити, скажімо, нездатність людини самої прийти на виборчу дільницю.
це був, це той пункт, на якому наполягають представники БЮТу зараз. Але у законі нічого не сказано про медичні довідки. Отже, дивіться, дайте мені доповісти, а потім, якщо щось залишиться незрозумілим, я вам відповім та уточню.
Будь ласка.
Ось дивіться, по-перше, списки виборців, які хочуть і виявили бажання проголосувати вдома і склали про це відповідну заяву, голосуються колегіальним органом, колегіально а, дільничною виборчою комісією, до якої входять представники фактично усіх кандидатів. Тобто йде перехресна перевірка усіх виборців, які а, зазначають про те, що хочуть голосувати вдома. По-друге, скриньку, а, яка, до якої буде вкладена бюлетень, якщо людина голосує вдома, згідно з закону, згідно тієї ж сімдесят сьомої статті, супроводжують три представника різних політичних сил, різних кандидатів в президенти. І за останнє, що так само передбачено в цій нормі, це те, що спостерігачі, до яких так само входять спостерігачі від кандидатів та міжнародних організацій, можуть спостерігати і покидати дільничну комісію, якщо голосування відбувається поза межами дільничної комісії, і так само супроводжувати цю скриньку. Тобто таким чином передбачено певний ряд норм, які унеможливлюють фальсифікації. І я вам хочу сказати, що такі норми досить добре себе зарекомендували ще в дві тисячі шостому, в дві тисячі сьомому році на парламентських виборах. І жодної критики з боку представників наших опонентів ніколи не було. А зараз, коли вже всі бачать результат, і я, коли починається вже певна паніка, мабуть, та здають нерви, ми говоримо про те, що в три тижні перед другим туром слід змінити правила. Ну, це є нелогічним і це є, вибачте, абсурдним.
Зрозуміло.
Виносяться якісь нелегітимні рішення, які жодним чином не мають. Виносяться постанови уряду. Вибачте, першокурсник юрфаку вам скаже, що в ієрархії законодавчих актів закон стоїть вище, ніж нормативний підзаконний.